Новий мультибрендовий магазин «Орфей» на розі вулиць Гнатюка та Січових Стрільців пропонує музичні інструменти, звукове та світлове обладнання для всіх. Зважаючи на чималий попит на акустичні та електрогітари, у «Орфеї» завжди представлені найбільш популярні виробники інструментів, асортимент не обмежить вас у виборі аксесуарів. Попит на струнні інструменти традиційно підхоплює і скрипка. Тема народних інструментів розкрита у окремому відділі. Ще одна категорія – духові інструменти виглядають як реліквія, одначе мають чудове звучання та привабливу ціну. Музика сьогодні – це і створення якісної акустики, і проведення студійного запису творів мистецтва. Із магазином «Орфей» ви зможете створити свою аудіостудію. Тут можна придбати усе – від звукових плат та комутацій до мікрофонів та акустики. Якісні фонограми – справа новітніх клавішних синтезаторів Yamaha, Roland, Korg, Casio. Професійні лінії звукового та акустичного обладнання Sennheiser, A K G, Shure, J B L допоможуть по-справжньому відчувати музику. «Орфей» – ваша тональність у багатому світі музики.